Майбутня зима буде складною, про що нам буквально щоденно нагадують. Від вимкнення електроенергії ніхто не застрахований, ба більше, треба бути заздалегідь готовими до таких подій. І якщо минулої зими ми вдома із автономного освітлення мали тільки ось цю кільцеву лампу та такі ліхтарики на батарейках, то на майбутню зиму ми підготувались трішки краще. На днях забрали посилку з Алі з двома трьохметровими LED-стрічками та ось таким автономним ліхтарем. Все працює або заряджається через USB роз'єм від павербанків. У сумі за оце все вийшло плюс-мінус 250 гривень, а для прикладу один ось такий ліхтар в Україні коштує близько 300 гривень. А зараз клею стрічки і дивимось результат. RGB LED-стрічка за телевізором підходить більше для декору, а LED-стрічка позаду мене з білим теплим світлом чудово освітлює всю кімнату, а головне економить заряд павербанку. Ну і на додачу ось такий автономний переносний ліхтар, заряду якого вистачить на декілька годин. Нагадаю, що замовляли ми ці всі товари на AliExpress, тож кому цікаво, посилання на них я залишив в своєму телеграм-каналі.